Всім привіт! Сиджу на дивані та й думаю, а нас скоро з вами чекає яскраве видовище в команді Трампа. Скоро в адміністрації Трампа будуть звільнення та скандали. Є одна маленька деталь. У Майкла Волца, радника з нацбезпеки С Ш А, є телефон головного редактора видання «Атлантік». Видання «Атлантік» – це опозиційне Трампу видання. Трамп його не дуже любить, тому що там висвітлюють неприємні речі для Трампа. Так от, у Майкла Волца був цей телефон цього редактора. Виявляється, команда Трампа співпрацює з опозицією, з виданнями, які не подобаються Трампу, і, напевно, розказує якісь секрети. Тобто в команді Трампа половину людей потякають язиками направо і наліво. Скоро почнеться звільнення та скандали. А ось коли це почнеться, люди, яких звільнив Трамп, вони почнуть говорити. І вони будуть говорити таке, що просто запасайтесь попкорном, всім сподобається. Вони будуть молоти все підряд, тому що, ну, ви ж бачите, яка команда у Трампа. Вони не можуть стримати свого язика. Згодні? Підписуйтесь на канал. Багато хто з вас дивиться канал, не підписавшись. Підпишіться, далі буде цікавіше.